Уродженка села Холоневичі Ківерцівського району 8 серпня позаминулого року народила здорового хлопчика вагою 2 кілограми 600 грам. Що важливо, коли почалися пологи, замість поїхати до лікарні жінка пішла до вуличного туалету, де народила малюка, перерізала пуповину кухонним ножем і викинула дитя у вигрібну яму.
Передбачаючи та свідомо допускаючи настання смерті дитини, залишила її у фекальній ямі вуличного туалету, де відбувались пологи, продовжуючи свою злочинну діяльність, об'єднану єдиним умислом, спрямованим на позбавлення життя новонародженої дитини, перерізала пуповину ножем та пішла з указаного туалету, залишивши новонароджену дитину в фекальній ямі вуличного туалету.
Дитина фактично задихнулася фекаліями, внаслідок цього і померла. Горе-матір судили. Що цікаво, під час розслідування вона отримала позитивні характеристики як з місця проживання, так і з місця роботи, де вона працювала комплектувальницею проводів на одному із луцьких заводів. Свою вину визнала повністю. Пояснила, що вчинила так з метою приховування факту народження дитини. Тому й залишила новонароджене нею маля помирати у фекальній ямі. А ще просила суворо її не карати. Натомість Ківерцівський суд визнав її вину у умисному вбивстві.
На підставі викладеного суд вважає доведеною вину в умисному вбивстві матір'ю своєї новонародженої дитини відразу після пологів, тобто у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого статтею 117 Кримінального кодексу України.
За скоєне жінку засудили до 5 років позбавлення волі, замінивши це покарання дворічним іспитовим терміном. Щоправда, це ще не остаточне покарання, адже справу, ймовірно, розглядатимуть ще й у апеляційній інстанції.